Поети радіють порадам і дружнім промовам, і критиці раді, вона стимулює життя.
Анатолій Скрипник дві тисячі двадцять другого року був учасником місцевої премії імені Івана Дробного зі своєю сатирично-іронічною поемою «Еней мандрівник». А нині він презентує нову збірку «Після нас залишається слово».
Почув прохання, щоб у черговій збірці було більше лірики. Воно нагадує про дім, родину, сім'ю, кохання, весну. Добре, сказав, буде. Підігнав до цього діла кількох поетів, дехто ще ніде не світився, дехто вже світився. І ось воно, збірка готова. Але, як у письменника постало питання, хто ж буде автор? Бо не тільки мої вірші. І як завжди в таких випадках звернувся я: Боже, поможи. І почув я голос, а чиїх віршів збірки більше? Звісно, моїх. То й став своє прізвище. І так, так поставив, народилося от мої онуки на столі. Під вогнем на собі витягала бійців, рани щедро слізьми умивала і тримала життя у дівочій руці. Їй тоді ледь сімнадцять минало. Життя біжить.
Пан Анатолій підполковник у відставці, але вічний митець у душі. Його пером було написано майже два десятки книг, а ще скільки ненаписаного лишилось у нотатках, ми навіть не беремось підраховувати.